Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, небо. Ставитись до кожного із добром нам треба. Долоньками помахаємо, одне одного привітаємо. Здоров'я, миру і безпеки усім нам побажаємо. Я рада всіх вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь, його властивості, користь та шкоду. Пропоную вам послухати та відгадати загадку. У картонній хаті дивовижні браття, дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Що це? Так, це сірники. Ось вони. Діти, а сірники – це іграшка? А можна їх запалювати? Сірники – це надзвичайно потрібна річ. Ними підпалюють газову плиту, щоб приготувати їжу, розпалюють вогнище, щоб зігрітися. Але це все мають робити дорослі. Бавитися сірниками малечі суворо заборонено. Адже легким рухом можна запалити сірник і спричинити пожежу. Сірники – то не забава, грати з ними марна справа. Сірники до рук не брати, бо згоріти може хата. Пожежа, діти, це вогонь, який дуже швидко розповсюджується і знищує все на своєму шляху. Килими, іграшки і навіть людей. А з яких причин може виникнути пожежа? Необережне поводження з вогнем, ввімкнені електроприбори, які залишились без нагляду, діти, що бавляться сірниками. Діти, а ви знаєте, кого потрібно викликати у разі виникнення пожежі? Пожежну машину з пожежниками. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Але для того, щоб викликати пожежників, потрібно добре знати свою адресу. Ви з батьками сьогодні пригадайте, будь ласка, свою адресу і добре її запам'ятайте. Ой, дітки, дивіться, хто до мене сьогодні завітав у гості. Ведмедик Медунчик. Він бавився сірниками і в нього сталося лихо. Діти, давайте допоможемо ведмедику Медунчику в його біді. І разом з тим побачимо, чим можна загасити полум'я. Полум'я можна загасити піском, засипавши його. Можна залити полум'я водою.
Також можна загасити полум'я ковдрою або килимком, накривши його. Діти, ведмедик Медунчик нам дуже вдячний. Але я хочу, щоб він пообіцяв нам, що він більше ніколи не буде бавитися сірниками. Адже наступного разу нас може поряд не бути і не буде кому йому допомогти загасити полум'я. Давайте з вами пригадаємо. Чому дітям не можна брати сірники до рук? Чи можна самим розпалювати вогнище? Що буде, коли бавитися сірниками? Хто гасить вогонь? Чим можна загасити полум'я? Молодці! А я з вами хочу вже попрощатися. До побачення, до нових зустрічей!